Ця історія трапилася відносно давно, а може й не дуже, не принципово. Важливо, що напередодні Нового року. Була тепла-притепла зима. Така, що ні тобі сніжинки, а хочеться свята, хочеться ялинки. Тепер герої сюжету згадують все як казку, а тоді добряче дістали переляку.
О, яку гарну ялинку маємо, бач? І що, на базарі би таку знайшли? Хрен там. На базарі всі криві, все, йдемо додому.
Ні, ні, ще додому ні. Ще одну ялиночку треба взяти.
Нашу.
А щоб дорогу відбити, знаєш?
А от яка красива.
Ну, а я куди вас привів? Але тепер знаєш що, постав дві. Зараз подивимося, яку на продаж, яку додому.
Пішли в ліс за ялинкою, до хати, бо мала бути жива ялинка, бо той хотів, той хотів, щоби пахло хвоєю. Знизу рубай, знизу. В землю. Оба.
А! Що сталося?
Коловся.
А супер. Та хто такі? Лісник? Ну то погранці, по-моєму. А та вони нас окружають, е! Інструмент! У ліки кидай!
А! Я сі здаю! Я здаюся! Я! А! Квадроцикли, е, машина, не бобік, фірмова якась, купа людей, о, військові, не військові, виявляються прикордонники. У мене, якщо чесно, були проблеми якісь е, з е, хребтом. Мені, він мені як руку скрутив, то мені щось як хруснуло, аж легше на очі стало. Я ж, <laughs> я ж ліпше бачити почав. Я більше так не буду, я не буду більше, пробачте мене! Вуйк, пробачте мене, я більше не буду, це не я! Я тільки собі хотів, а інших хотів продавати. Ми собі навіть не уявляли, що є двісті метрів до кордону з Польщею. Тільки не бийте, я вас дуже прошу, не бийте. Тільки не бийте, я вас дуже прошу.
Десь ти мовчи, без адвоката нічого не кажи.
Не бийте, тільки чесно. Юлька не можна бити, бо він пісяє в ліжко вечором. Якийсь, то не є бабік, коротше.
А диви, які погранці наші машини гарні мають.
Маєш ялинку, хотів ялинку.
Бля, ялинка.
Нас пов'язали і привезли десь там, де їхній штаб, і завели в кабінет. Зразу розказали.
За злісну непокору, тобто це стаття сто вісімдесят п'ять десять, ви отримуєте адмінарешт терміном на п'ятнадцять діб.
Зараз снігу немає, я собі трошки хотів, то воно бруньку пустило, знаєте, бо тепліше стало. Я то, то так у майонезний слоїчок цукром заливаю, трохи спирту, і мені легше на серце.
Так.
Я взагалі від собаки втікав. Там собака була, мене чуть не покусала, я взагалі боюся, мені сказали, що я алергік з дитинства, і, і це, і я боявся, що мене вкусить, я буду мати сказ.
За...
Я всю вину взяв, взяв на себе. Дідові, я би ту бороду вже постриг, бо то, я, я, я вам говорю, то, то він мене спонукав. Я де знав, що прикордонна зона.
Я тебе точно не підставив, тебе теж.
Але казали мені, що ти десь на коліна падав.
Обов'язково буде повідомлено ваших найближчих родичів, а також буде відіслано на вашу сільраду лист ганьби, який буде зачитаний обов'язково в неділю при службі Божій церкві. Всі люди будуть знати, який ви створили вчинок.
Я вам зараз всю правду розкажу, я сі колю. Я сі зараз розколю, як горіх. Хочете, я на коліно впаду?
Не треба нічого ставати.
Я, я став на коліна, щоб ви мені більше повірили. То все ЛЕСИК, то не я. ЛЕСИК на нас намовив е, вирубати ялинку. Ми вирішили, щоб в хаті було пахло тим хвоєю, так? Чого ми туди пішли? Ми там колись гриби збирали. Ми маємо ялинку, пластмасу, але вона стара. Але то все ЛЕСИК, бо ЛЕСИК що хотів? Він ще хотів другу ялинку і продати. Я не з ним. Чи то ся рахує, що ми разом були? Давайте як всі домовимо якось. То ЛЕСИК винуватий, то не я. То Лесика треба садити і з Лесика треба гроші. Ви мене можете відпустити і не кажіть мамі, і я вам все розкажу, я все на нього накапаю.
Здали наші герої один одного з патрахами. Штраф і п'ятнадцять діб арешту – таке покарання згідно чинного законодавства. Та чуда напередодні Нового року завжди трапляються. Прикордонники зважили на каяття зіркових викрадачів ялинок і винесли вердикт.
Ах, так. Давайте, день роботи на кордоні. А там роздали, роздали завдання.
Не солодко, не?
Лесику своє, мені своє, Юліку своє.
Саме ліпше мені попало, дід. Мене наказали то, що я люблю. Не дали до псів, правда, прибирати. Ну, слухай, прибирати.
Прибирав, правда, не дуже ретельно і так, на швидкоруч. Лесик більше відвів душу, займаючись улюбленою справою. Думав, що дресирує, насправді розважав собак.
А то моє, пси, собаки, то моє, я сам лесик песик, знаєш. Так що вони мене чують на нюх зразу, відразу.
Не дури публіку, типа він тебе любить. Ти йому давав щось, що він їв і їв.
Давав і таке давав, ну.
Ну то що, тебе пес любить, що за то?
Любе.
Для Юліка прикордонники підготували справжній армійський вишкіл.
Раз, два, раз, два, ще десять раз.
Але зрозумівши, що ну не його, ну не виходить, знайшли герої заняття по можливостях. О, так краще.
Добрий день. Генерал прикордонної служби України ДЗІДЗЬО. Мельник Василь. Любить свою жінку чи не дуже? А моя мама вже мене безсерйозно побачила на кордоні, що я так все пропускаю. Папіроси везете, так? І всі тако позбирали, так? Мега популярний хто? DZIDZЬО! Хто ще ще і що? Щасливої дороги! Якщо чесно, на кордоні витримати, де вітер гуляє швик-швик, я не знаю, як вони витримують. Та там ячмені можна мати просто капець. Я... Йоф, на п'ять автобусів, я пішов звідси.
Чарки, як Чарки тебе звати? Чуєш, вони думали, що вони мене наказують. Та я ж псів люблю, боженько, ходи сюди. У мене мій вівчур є, знаєш, його звати Норд. І він шарить так, що капець. На, іди сюди.
О, дивіться, то ЮЛІК. То не ЮЛІК.
Та дивіться, то ЮЛІК.
У нас таких прикордонників нема.
То йдемо подивимося.
Алло, де по фарбі?
Юлік?
Ні, я Назар.
ЮЛІК, дай автограф.
Хто такий ЮЛІК? Я не знаю взагалі ніякого ЮЛІКа, мене нема.
Дай автограф.
То не я.
Сам себе не знаєш.
Я думаю, що ЮЛІКа відправили саме гірше, через те, що замітати там, де є люди і можуть пізнати. О.
Було стидно.
Прикордонники думають, а перевіримо його на порядність.
Добрий день, ваші документи. Скільки осіб? Чекайте, будь ласка. двадцять гривень. І я собі зразу думав, о, пішло-поїхало. Третя машина, двадцять гривень. Єс. Перші гроші заробив. Чи брати? Та де то просто люди дали, то вони хочуть, вони просто... То не корупція. Брати, не брати. Та просто люди хотіли мені подарувати, що, що, що не брати? Та брати, ясно, що брати. Чи не брати? Не брати. То підстава. Я ж... Алло! То я перший, ДЗІДЗЬО, будь ласка, дайте мені начальників з начальників. Коротше, тако мене хочуть підставити, мені в паспорт положили двадцять гривень. Що робити? Я хочу віддавати. Люди, в мене руки чисті і нема чого мною маніпулювати. Я в тюрму не піду. Поняв мене чи ні? Але я ті гроші взяв і потім почав витирати. То я, а якби підставили? І то вже не п'ятнадцять суток, а то вже мінімум три роки. Корупція. Я зразу на рацію самого головного набираю, кажу. Повторюю, на яму, на яму. На яму розкрутити йому болотники, все, що він сам то ж три години скручував. Гімнюк буде мене підставляти, казав.
Здавалося би, от кому пощастило, так це Лесику. Улюблене діло, мрія дитинства. ЛЕСИК – професійний кінолог. І на тобі.
Коли себе кінь копне і стане на грудну клітку, і пес вжере. Я тобі завжди кажу. І що було?
Арчі! Всіх приручив, тебе не приручив, то то нефіг делать, Арчі! Ходи, Арчі.
Отак, довимахувався. Тим часом в ДЗІДЗЯ на пункті пропуску ой нічого не встигає. Ой, що то буде? Всі на свята кудись і звідкись їдуть, на кордоні аншлаг.
Я вам нині то наплутаю. Та хай, може, якусь лю- лю- людина дадуть якусь, розуміє, що мене посадили. Я можу збирати, але я там теж, теж не можу так довго сидіти. Вітер дує, я потім буду мати ячмені на очах. Дайте мені якусь ліпшу роботу, я не вмію такого робити. Посадили мене за комп'ютер. Паспорти, люди всі нервують, черга всі зібрали, вони почали там нити, возникати. Що рухайтеся? Та я перший день!
А ви ліпше б заколядували ліпше. Дивіться, зараз Новий рік, свята йдуть, повторіть коляду. І люди вийшли і повторили, і заспівали зі мною, заколядували зі мною. Бог ся рождає, хто ж вам може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, косом смутно паситься. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ану віншуйте! Віншую! Сій, сій, посіваю, що даєте, то приймаю. Зараз я буду видавати паспорти. Чекайте трохи. Люди дуже гарно е- реагували, і прикордонники то побачили. І в нас зразу зав'язалася дружба.
Така дружба, що до пізнього вечора разом жартували, працювали, не щулися, як робочі години плавно перейшли в хвилини, лічені хвилини до Нового року.
За день ми привикли так до них, що ми вже навіть не хотіли їх залишати. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Віншую, бажаю всім прикордонникам України міцного здоров'я, всього найкращого і в новому році, щоб ви мали фантастичне майбутнє. З Новим роком!
Христос се рождає!
Славіте його! Все, вони мої друзі.
Казка той сюжет чи правда, то вже думайте самі. Але то, що дружба щира між зірковими героями і зеленими беретами надовго зав'язалася, то факт.